Дешеве молоко на сходах Хмельницької облдержадміністрації. Акція селян, ініційована Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» проти низьких закупівельних цін на молоко, перетворилась на низку правопорушень. Принаймні так вважали самі правоохоронці, які тих, хто виливав молоко, одразу ж повели на складання протоколів, інкримінуючи їм хуліганство.
Ми сьогодні і тут вилимо молоко їм на сходи, щоб вони знали, як пахне молоко. Міліція нас попередила, що ми будемо платити штраф, бо це є хуліганство. Нехай буде, ми заплатимо штраф. А як назвати то, що робить влада? То, що робить влада, це не хуліганство. Це є геноцид проти селянства, геноцид проти українського народу.
Переддень обласної акції подібне хуліганство «Свобода» провела у Києві під стінами Міністерства агропромислового розвитку. На другий день бойкоту молокозаготовачів до Хмельницького приїхали жителі ряду сіл області, які обурені низькими закупівельними цінами.
Напуваєте своїх діток не водою, а ви напуваєте молочком. А молочко те змішане з кров'ю і з потом. Ви не знаєте, що таке праця, що вона стоїть цій сьогодні людині. Ви на цих людей не дивитесь, ви тільки за грішми гребете.
Спільно з селянами «Свобода» вимагає закріплення цін на законодавчому рівні. Відповідне звернення до Верховної Ради України та Кабміну політична сила підготувала ще раніше.